Захопники Слов'янська від імені всього міста просять у Путіна допомоги. Всі в'їзди в місто перекриті, а на додачу озброєні екстремісти захопили аеродром. Відеодоказ цього з'явився в інтернеті. У ролику терористи на камеру заявляють, що місцеве летовище тепер під їхнім контролем, то жоден український військовий гвинтокрил там не приземлиться. Водночас ознак антитерористичної операції, принаймні наші кореспонденти, не помітили. Ні військових, ні міліції навколо Слов'янська не видно, каже Олександр Загородний.
Ультиматум закінчився і жодних змін. Люди в камуфляжі продовжують будувати барикади. За останню добу вони перекрили усі в'їзди в місто. Подекуди просто завалили дороги стовбурами дерев. На центральних шляхах блокпости. Зазвичай двоє чоловіків з автоматами та троє-четверо хлопчаків із пістолетами, інші – з дрючками. Особливо прискіпливо перевіряють пасажирів автівок з київськими номерами. Усіх просять вийти з машини і беруть на приціл.
Киевлянин, да?
Да.
Выйдите из машины, пожалуйста. Так, внимание всем! Всем внимание! На мушку возьмите. Санек, проверь машину хорошо. За сидушками, полики.
Вперше від захоплення міськвідділу міліції нападники дають прес-конференцію не будь-де, а в будівлі міськради Слов'янська. На вході зелені чоловічки у повній амуніції, у багатьох за спиною гранатомети. Прес-конференція своєрідна, без запитань. Так званий народний мер Слов'янська В'ячеслав Пономарьов зачитує з папірця заяву.
Владимир Владимирович Путин, просим вас лично обратить свое внимание на сложившуюся обстановку и помочь нам по мере сил и возможностей. И в знак единства братских народов мы поднимаем рядом с флагом Донецкой Народной Республики флаг Российской Федерации.
Щоправда, підняти триколор зелені чоловічки не встигли, на флагштоці лише стяг так званої Донецької Народної Республіки, але ніде не майорить над містом і український прапор від учора. Вже залишаючи залу, В'ячеслав Пономарьов також запевняє, що на бік сепаратистів перейшли вояки одного із спецпідрозділів.
25-ю часть присоединились, правда это или нет?
Да.
А они когда приступят и где они находятся сейчас?
Ребята отдыхают. Это не бригада, это разведподразделение.
З кожним днем зелені чоловічки все більше контролюють місто. Українських військових чи міліції не видно. Якщо у суботу на площі збиралися мешканці міста із запитаннями, чому 20 людей у зеленому вирішують, як їм жити далі, то сьогодні таких розмов уже нема. Всі чекають, що буде далі. Олександр Загородний, Сергій Азаренко, Сергій Шпортило, ТСН 1+1.